Я спалила собі очі або історія моїх відносин з кремами з ретиналем. Одного разу в мене дуже пекли очі від ось цього крему від Beauty of Joseon. Я тоді просто перестала ним користуватись і забула. А на днях я замовила собі ось цей крем від K-Secret з 4% ретиналем. І, можливо, все у нас було б добре, якби я не нанесла його два вечора підряд. І ось вже третю добу в мене навколо очей страшенно пече шкіра. Я гадаю, вам достатньо видно, наскільки сильно в мене червона шкіра ось тут. Якщо з цієї сторони це ще більш-менш непогано виглядає, то тут це просто капець. І особливо сильно це пече, коли я вмиваюся та намагаюся нанести вже звичайний зволожуючий крем. Тому, дівчата, не повторюйте моїх помилок і вводьте в свою рутину креми з активними компонентами поступово один-два рази на тиждень. А я пішла молитися, щоб за ніч мої очі відновилися і я перестала відчувати цей пекельний біль. Па-па!